Зниження активності бойовиків тривало недовго. Минулої доби терористи тридцять сім разів обстріляли позиції наших військових. При цьому використовували так звану відведену важку зброю. Найгарячіше було біля Авдіївки, Пісків та Широкиного. Українські військові стріляли тільки у відповідь.
Начали обстрел наших позиций. Мы никогда первые не начинаем.
С чего работают?
Независимо от того, что там находится ОБСЕ внутри, они начали атаку.
У штабі АТО заявили, з шостої вечора до опівночі бандити сімнадцять разів порушили режим припинення вогню.
При цьому незаконні збройні формування вісім разів обстрілювали позиції сил антитерористичної операції із мінометів, у тому числі п'ять разів із мінометів калібром сто двадцять міліметрів, що є грубим порушенням мінських домовленостей.
На Донеччині з артилерії бандити тричі вдарили по нашому опорному пункту біля Пісків. Також з бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів та мінометів найманці обстріляли позиції сил АТО поблизу Авдіївки.
Чотири рази бандформування так званої Д Н Р відкривали вогонь із танків, причому двічі по нашому опорному пункту в районі населеного пункту Широкине. Також активно обстрілювалися із мінометів, танків, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї позиції українських військ неподалік населених пунктів Майорськ, Опитне, Ленінське, Водяне, Кірове.
Відведене важке озброєння терористів зникло з місць зберігання. Про це заявила спеціальна моніторингова місія О Б С Є. Бойовики ж у свою чергу стверджують, що повезли готувати техніку на парад дев'ятого травня. А тим часом О Б С Є планує збільшити кількість спостерігачів на сході України. Про це заявив генеральний секретар організації Ламберто Заньєр. За його словами, до початку літа на Донбасі працюватиме на сто спеціалістів більше, нині їх півтисячі.